Останню стрічку Іллєнко зняв у дві тисячі першому році. Вона називається «Молитва за гетьманом Мазепою». І цей фільм супер не сподобався тим, хто симпатизує Росії.
Це фільм про Івана Мазепу і Петра Першого. І це фільм, який показує всю цю концентрованість цього російського імперіалізму. От про це історія про те, що російський цар, ну, він реально упоротий дегенерат, що російська армія – це мародери, убивці, гвалтівники, і взагалі ніякої там доблесті і честі руського оружия не існує. І це все, я нагадую, дві тисячі перший рік.
Ну і вгадайте, якому українському журналісту кортіло взяти інтерв'ю у Іллєнка щодо цього фільму?
В цьому фільмі.
Я протестую против того, чтобы Россию представлять...
І дуже активно протестуєте, дуже масовано протестуєте.
Я, я протестую против того, чтобы Россию представлять сейчас империей, подавляющей Украину. Вот и все.
Так, це сертифікована ка гнида Дмитрій Кісєльов. І Юрій Іллєнко проявляє чудеса самоконтролю, ведучи з москвичом культурну дискусію, хоч і мріє побачити його на гілляці.
Да, да, да.
Дмитро, ну на секунду, подивіться на себе тут трохи так критично.
Но вы со мной говорите по-украински. Что такое? Я же не протестую абсолютно. Я совершенно...
Нам немає про що з вами говорити.
Ну, отлично. Тогда я, я заканчиваю эту беседу. На очереди спорт.